Доброго дня, мої любі малята! Щиро рада вас усіх вітати! Сьогодні у нас заняття з художньо-продуктивної діяльності, а саме малювання. Що нам знадобиться для сьогоднішньої роботи? Підготуйте, будь ласка, альбоми або білі аркуші паперу, фарби гуаш або акварель, два пензлики з товстим та тоненьким ворсом, простий олівець з ластиком, серветочку та скляночку з водичкою. Поставте, будь ласка, відео на паузу та підготуйте усе необхідне у вас на столах. Щоб дізнатися, що ми сьогодні будемо з вами малювати, треба нам загадку відгадати. Подумайте, будь ласка, як можна закінчити це речення? Хвилі гонить на просторі до берегів піщаних море. <laughs> Молодці!
двадцять п'ятого вересня відзначається Всесвітній день моря. Тому вважаю за необхідне намалювати з вами саме його. Дари моря надзвичайні, дивовижні та неперевершені.
Окрім того, що море нам зазвичай приносить радість, коли ми влітку приходимо поплавати, позагоряти, воно дуже різноманітне на своїх жителів. У морі і риби, і медузи, а також молюски та ще багато різної живності. Які дари моря ми з вами можемо спостерігати? У мене для вас є невеличкі зразочки. Це морська зірочка. А це звичайна мушля, яку можна знайти на березі будь-якого моря. Є і ось така.
Кажуть, що саме в ній можна було знайти перлинку. А є ось ця, одна з моїх улюблених. Говорять, якщо прикласти мушлю до вуха, то можна почути, як море шумить. Що ж, перш ніж до роботи братись, треба трішки розім'ятись. Стаємо рівненько, ніжки разом, рученята на наші боки. Починаємо розминку завжди з голови. Розімнемо голівку, розімнемо шийку, розімнемо плечики. Не забудемо і про спинку. Ніжки врізь. Розімнемо наші боки. Зробимо разом три підскоки. Ніжки наші розминаємо і гарненько присідаємо. Якщо не втомились ніжки, побіжімо по доріжці. Стоп! Зупиночка у нас. Чому? Бо вже до роботи час. Щоб гарненько малювати, треба місце робоче підготувати. Що це означає? Прибрати всі зайві предмети і підготувати зараз білий аркуш паперу або альбом і простий олівець. Щоб волосся не заважало, я його також прибрала. Ви можете зробити те ж саме. Просто поставте відео на паузу і підготуйте своє робоче місце. Що ще треба нам підготувати? Ну, звичайно ж, рученята. Пальчики з вами стискаємо, долоньки гарненько розтираємо Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. Молодці! Наш простий олівець. Для чого? Для того, щоб намітити, що саме ми будемо малювати. Зробити композицію. Це означає намітити собі, що і де ви будете малювати. За допомогою олівця ми уявляємо та намічаємо те, що будемо малювати. А за допомогою ластика виправляємо те, що нам не сподобалось. Умовно поділимо наш листочок навпіл. Де в нас буде море? У нижній стороні. А де небо? Угорі. А що можемо ось тут або ось тут у кутику намалювати? Пропоную мушлі. Які мушлі бувають, ви вже бачили. Це може бути мушля, а може бути зірочка. Для зручності буду показувати вам кожен крок своєї роботи. Поділивши умовно наш листочок навпіл для неба та для моря, ми вже зробили з вами таку уявну лінію олівцем. Ось тут в куточку, до речі, який це куточок? Лівий чи правий? Це в нас правий куточок нижній, лівий куточок нижній, лівий верхній, правий верхній. Ось тут в куточку я спробую намалювати зірочку. Як це зробити? Спершу нам знадобиться скільки ліній? Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер спробую куточки я намалювати. Схожа? Поки що не дуже, але коли розмалюємо, сподіваюся, що буде схоже. А ось тут намалюю декілька мушель. На що вони схожі? Наче і на овал. Хай їх буде дві.
Готово. Спершу підготуємо наш пензлик для роботи. Змочуємо його в водичку, зайву вологу струшуємо об краєшок нашого стаканчика. Море синє, небо також синє або блакитне. Треба нам його затонувати. Обираємо колір неба і тонуємо його. Тобто ось таким рухом пензлика розтягуємо нашу фарбочку. Небо готово. Переходимо до зафарбовування моря. Хто не встиг ще затонувати небо, просто поставте відео на паузу і увімкніть його знов, коли закінчите із небом. Оскільки я однією рукою малюю, а іншою тримаю камеру, то листочок у мене совується, а ви можете його для зручності притримати рукою.
Готово. Хто ще не встиг, поставте, будь ласка, відео на паузу та закінчуйте малювання.
Як перевірити, чи підсох наш листочок? Ми просто його піднімаємо і дивимось. Якщо водичка не стікає, значить листочок вже підсох. Зараз я для роботи візьму ще фарби гуаші. Чому? Бо, на жаль, мої акварельні фарбочки майже вже скінчились. Якщо у вас теж є гуаш, чудово. Якщо ні, ми можемо продовжити малювати аквареллю. Що ж, обираю синій, зелений та білий. Але спершу давайте подумаємо, щоб наші зірочка та мушлі відрізнялися від морської води, яких кольорів вони можуть бути? І жовтого, і червоного, так? У мене у палітрі є червоний, помаранчевий, але мені треба пензлик з тоненьким ворсом. Змочую його у водичку, зайву вологу струшую і набираю гарненько колір фарбу помаранчевого кольору. Для чого пензлик з тоненьким ворсом? Для того, щоб гарненько намалювати контур. Тепер можна затонувати цілу зірочку.
Яким кольором нам би затонувати наші мушлі? Можна і жовтеньким, і червоненьким, і зелененьким. Яка буде ваша фантазія, яке буде ваше бажання? Але спочатку відмийте пензлик від попереднього кольору, у серветочку повитирайте і набирайте наступний колір. Що ж, повертаємось до нашого товстенького пензлика і зараз спробуємо розмежувати наше небо від моря. Для цього набираємо білу гуаш або акварель. Так, тепер відмиємо пензлик, наберемо синій або блакитний. Наша межа між небом та морем готова. Але на морі у нас є хвилі. Тому додаємо хвильки.
На морі хвилі, а у небі хмарини. Якого кольору хмарки можуть бути? І білого, і синього, і блакитного. Тому нам треба змішати одразу декілька кольорів. Намічаємо. І поки тут вологи, додаємо колір до нашої хмаринки. А десь у далечині пролітають чайки. Для цього мені знадобиться пензлик із тоненьким ворсом. І я просто наберу туди чорну або темно-коричневу фарбочку, зайву вологу струшую і зроблю ось таку чаєчку. Одну, другу, третю та четверту. Що ж, тепер переходимо до наших мушель. Щоб їх зробити більш яскравими, нам теж знадобиться пензлик з тоненьким ворсом. Спершу його відмиємо, промакнемо у серветочку і почнемо намальовувати контур. Для цього дуже-дуже гарно та ретельно набираємо колір, менше водички, більше фарбочки. І спробуємо.
Можемо навіть трішечки червоного додати. Переходимо до мушлі, обираємо більш яскравий колір, червоний, рожевий. Можна їх навіть трішечки змішати. І так само наводимо контур. Так, це у мене фіолетовий. Можливо, на камеру погано видно, але це він. Що ж, тепер чекаємо, поки наш витвір мистецтва підсохне. А щоб не сидіти, склавши руки, давайте наведемо порядок на робочому столі. Хто користувався пензликами, треба їх добренько відмити. Або промокнути у серветочку. Відкладаємо на бік. Якщо користувалися гуашю, то її треба обов'язково закривати, щоб вона не пересихала. Так? Всі баночки по місцях. Акварель просто відкласти в таке місце, щоб не перевернути. Оскільки палітра ще мокра, її теж треба підсушити. Подивимось, що ж у мене вийшло. Ось така картина. Якщо вам хочеться більш сонячних кольорів, то можна додати і рожевий, і помаранчевий. Тоді ще нам треба буде намалювати сонечко. Що ж, у мене вийшла ось така робота, а яка вийшла у вас, мені дуже і дуже цікаво. Тому прошу вас за допомогою батьків свої роботи сфотографувати та надіслати мені на Viber. Що ми сьогодні з вами малювали?
Малювали море, малювали мушлі, так? Чому ми обрали таку тему для малювання? Тому що двадцять п'ятого вересня Всесвітній день моря. Ми, одесити, дуже полюбляємо море. Чому? Тому що ми живемо на березі Чорного моря. Я думаю, що ви також любите море. Що ж, я вам щиро вдячна за увагу. Бережіть себе та слухайтесь батьків. До нових зустрічей! До побачення!